Питання перше. Як студенту знайти свою першу роботу?
Усім привіт! Сьогодні у нас в гостях Ігор Ляцький, це а, канал StudBoost. Ми будемо сьогодні розглядати а, тему баланс особистого та професійного життя, а також навчання, а, що для студентів зловити цей баланс, я думаю, максимально актуально зараз. Доброго дня, пане Ігоре!
Доброго. Всім привіт.
І, напевно, відразу з вами почнемо з такого питання. Чи вам вдається втримувати цей баланс між особистим е, життям і е, творчим процесом, роботою, навчанням?
Знаєте, я цим питанням займаюся вже доволі давно, і раніше мені здавалося, що прагнути до балансу і втримувати баланс – це, напевне, є єдиною вірною стратегією життя людини. Але зараз я зрозумів, що наше життя має дещо інші вияви. Можна порівняти скоріш з кораблем, який колихається по хвилям. І тут, напевне, важливіше не знайти баланс, а саме втримати хвилю і рухатись в потрібному напрямку.
Цікаве трактування, багато такого, теж такого чув, е, що життя не може бути однообразне, одноманітне, щоб не зловити день сурка в тому числі, я думаю.
Ну тут, дивись, можна порівняти з дієтами, да? А, якби ти там накладував собі в тарілочку там одне яєчко, там декілька там зерняток гречки, ще щось. Ну, можливо, в рамках тарілки це можна зробити, а в рамках життя навряд чи це вийде. А, тут потрібно просто поставити перед собою чіткі пріоритети, зрозуміти, до чого ти прагнеш, і рухатися в цьому напрямку. Обов'язково буде якийсь перекос, тобто або більше в бік роботи і навчання, або більше в бік стосунків та е, спілкування з друзями. Не можна, як я кажу, як у той тарілочці, да, коли ти робиш якусь дієту, не можна так само зобразити своє життя.
А що для вас зараз є більш пріоритетним – навчання, особисте життя чи робота?
Ну, насправді, пріоритетом особисто для мене є розвиток всіх цих компонентів. Але, як я знову ж таки кажу, завжди бувають якісь перекоси в житті. Тобто ти, наприклад, там якийсь певний час більше уваги приділяєш роботі, якийсь певний час більше приділяєш увагу відпочинку, родині, друзям. Але для кожної людини, на мій погляд, важливі всі компоненти. І обов'язково треба їх враховувати, треба намагатися реалізуватися в кожній площині.
М, А які саме напрями е, таких поєднань е, важливі для майбутнього життя кожної людини?
Угу. А, дивись, для цього я зітру зараз кораблік і спробую візуалізувати дещо в іншому плані. Е, мені дуже подобається філософія життя японців. А, до речі, знаєш, яка країна може похизуватися найбільш тривалою середньою, скажімо так, най-, найбільшою тривалістю середнього життя?
Напевно, Японія?
Японія, да, одна із тих країн, де люди в середньому доживають до найбільш такого поважного віку. І екологія, не знаю. Японія – це взагалі чи не єдина країна, де дві ядерні бомби були зірвані. Да? А, сказати, що в них там якісь прям умови, ще щось. А, багато дослідників вважають, що саме філософія їх життя, яка має назву ікігай, вона і спричиняє довгу тривалість, довгу тривалість їх перебування в цьому світі. Що саме? Ікігай, е, умовно можна перекласти як те, заради чого ти прокидаєшся кожного ранку. І визначення свого власного ікігай – це якраз і є, напевне, тим секретом, е, успішності людини, тим секретом, завдяки чому людина до самого поважного віку зберігає мотивацію до життя. Ікігай складається з чотирьох базових компонентів. Це не складно, і, друзі, всі ви можете погратися, помалювати таке коло і спробувати знайти свій ікігай, який буде знаходитися на перетині цих сфер. Перше коло – це те, що ви любите. Важливо в житті займатися тим, що ви любите. Друге коло – це те, за що вам вдячні люди. Те, за чим вони, як правило, до вас звертаються і на яку саме допомогу від вас розраховують. Четверте – те, в чому ви сильні. Ну, давайте такий біцепс зобразимо, який буде показувати нашу силу. І, тобто це третє, да? І четверте – це те, за що ви можете отримувати гроші. Ось на перетині усіх чотирьох компонентів і є ваше ікігай. І одразу, Максиме, можу сказати, ну, і скоріш за все, буде питання, е, що якщо займатися улюбленою справою, то не будеш працювати е, жодного дня. Є такий вислів, і часто мотиваційні автори кажуть, що ви маєте знайти якесь хобі, да, і завдяки цьому хобі реалізовуватися. Моя думка дещо інша. Якщо ви почнете працювати саме в розрізі ваших хобі, то, скоріш за все, ви просто втратите хобі, а не знайдете роботу всього життя. Чому так? В мене в цьому плані доволі багатий досвід, я завжди поєдную різні сфери діяльності, і в мене є хобі, пов'язане з журналістикою, з написанням текстів. Я в цьому плані підпрацьовую вже років двадцять, час від часу пишу тексти. Але коли я це роблю на аматорській, на такій любительській основі, це дійсно приносить мені задоволення, якийсь там невеличкий прибуток і можливість реалізуватися. Але в мене було два випадки, коли журналістика ставала моєю офіційною діяльністю, тобто по трудовій книжці я працював все. І одразу можу сказати, що мене вже починало нудити від журналістики, тому що це дуже багато бруду, дуже багато неприємних моментів, дуже багато чого такого, що ви маєте робити, якщо це ваша професія. Тому десять разів подумайте, якщо спробуєте колись перетворювати ваше хобі на вашу професію. Я взагалі раджу вам як мінімум розвиватися в кількох напрямках. Один умовно буде грошовим, умовно буде приносити вам прибуток, а один умовно буде, знаєте, такий для...
Духовний.
духовний, да. Це не, не значить, що ви не можете заробляти на цьому духовному напрямку, але він буде певною такою віддушиною, певним спасінням від буденності. Якщо ж ви цей напрямок перетворите виключно на грошовий, ви, відповідно, можете просто втратити ось цю можливість відволіктися від робочих буднів.
Це, наприклад, в мене є знайомі, які працюють на звичайній роботі, а по вечорах малюють. І потім свої картини продають на, там, на аукціонах, наприклад, е, доволі дорого, але, знову ж таки, вони не займаються цим на постійній основі, а, як кажуть, е, займаються цим тоді, коли приходить муза. І залишаються якраз е, в хобі.
Гарний спосіб – це, наприклад, відвідання спортивної секції, де дуже часто є приклади, коли там у звичайній роботі, да, людина там грузчик, прибиральник, двірник, а приходить в спортивну секцію і він там майстер якогось рангу і тому подібне. І якраз таки відвідування секцій може йому дозволити вибудувати якісну комунікацію. Там серед його напарників можуть бути керівники других підприємств, і він звільниться там, де йому визначили роль прибиральника, і піде працювати там, де його ладні взяти там помічником директора. Я можу про це також знову таки говорити, тому що мій трудовий шлях пройшов від найнижчих посад грузчика, вантажника і так далі, підсобника на будівництві до посади директора з маркетингу. В мене є такий досвід протягом п'яти років.
Я повністю погоджуюся, бо Напевно, дві роботи, а точніше навіть підробітки, знаходив через спорт. Я займаюся бігом, і якраз під час одної пробіжки мені товариш каже: о, ми зараз розширяємося, ми шукаємо людину, не хочеш попрацювати? І так я у них попрацював, напевно, роки три-чотири, і це було дуже гарний підробіток з гарною компанією. Тобто якраз на таких пробіжках ти знайомишся з новими людьми, і причому це проходить дуже класно, тому що ти одразу знайомишся з людиною, а тільки потім е, дізнаєшся, хто вона.
Мгм.
Тому в тебе е, немає такого: о, так це ж е, там директор заводу, значить потрібно з ним дружити.
Ну да.
А ні, навпаки, ти зразу оцінюєш людину по її внутрішній частині, по її ментальному середовищу якомусь, по тому, що вона каже, що вона думає, але ще потім дізнаєшся, хто, хто вона і чим займається.
Я взагалі скажу, що маючи досвід спілкування з людьми доволі високого соціального рівня, я помічаю, що ці люди однаково поважливо ставляться як до людей, які займають найнижчі посади, так і до людей, які займають найвищі. Як правило, ця високомірність, надмірність і бажання показати, що ви тут ніхто, а я там туди прагну, це якраз таки характеристика дрібних цих людішок, які намагаються, знаєш, там, е, кудись носом потрапити, а насправді вони просто того рівня не дотягують. Якщо людина дійсно е, велика своєю душею, велика своїм світоглядом, вона буде однаково е, коректно спілкуватися і однаково вибудовувати діалог з співрозмовником, що займає будь-яку посаду.
Так, повністю погоджуюся. А от як студенту можливо знайти свою а, першу роботу?
Тут, знову ж таки, зараз зітру малюнок.
І, можливо, якраз повернучись до ікігаю, як знайти і першу роботу, і ікігай, саме те, що тобі подобається, те, до чого ти будеш йти, як японці, думаючи щоранку.
Мгм. Мгм. Ну, давай будемо послідовно відповідати на твої питання. Питання перше. Як студенту знайти свою першу роботу? І тут е, проблема в чому? Е, сучасна молодь, діти, да, от вчорашні діти, нинішні студенти, вони опинилися в певному інформаційному вакууму, де вони бачать там в Інстаграмі, в Тіктокові прояви гарного життя. Вони думають, що вони можуть там одразу, грубо кажучи, щось там десь клікнути і стати мільйонерами і тому подібне. І вони навіть не збираються витрачати час на звичайну буденну роботу. І в цьому велика помилка. Я розумію, що вам прикольно подивитися там на якихось яхти, да, на там літаки, острови, де там Гарні дівчата і хлопці там тусять щоденно і займаються якимось майнінгом. Але, друзі, тут одне питання, де там ваше місце? Да? Тобто я розумію, що є такі приклади, але дуже часто це знову ж таки є якісь інфоцигани. Якийсь хлопчик там рядом з Lamborghini сфотографувався і виставляє фото, начебто це його, і він там на нього наколядував, а насправді він жодного відношення до цієї автівки не має. Тобто ви е, маєте зрозуміти, що якби все так легко в житті відбувалося, не було би звичайних працівників там, в А Т Б, ще десь і тому подібне, якби всі так легко ставали мільйонерами. І ви маєте розуміти, що всі мають щось починати. І тут дуже гарний приклад – це відвідування спортивної секції. Чомусь ми вважаємо, що ми можемо скачати якийсь, якийсь застосунок, який зробить нас крутим ес ем емником, да? Або прочитати якусь одну книжку, або послухати один якийсь підкаст, який зробить нас розумним. Но забуваємо, що коли ми йдемо в спортивну секцію, чомусь немає такого тренажера, до якого ми приторкнулися і одразу там повиростали біцепси. Треба вкалувати, і навіть якщо ти хочеш там відтиснути сто п'ятдесят кілограмів від грудей, ну як мінімум ти починаєш там тиснути п'ятдесят, поки ти до цього дійдеш. Так само і в соціальному житті. Немає оцієї, оцієї, скажімо так, казки, де вас чекають з розпростертими обіймами і вже готова посада директора. Ну хіба що ви народилися в родині цього директора, і вам уже це крісло якби з самого народження світить. В іншому випадку вам потрібно починати з найменших, найпримітивніших посад, які взагалі дозволять вам здобути хоч який досвід. І тут є декілька варіантів. По-перше, як я вже сказав, найменші посади з найменшими заробітками, які приводять вас поступово до певного кар'єрного зростання і збільшення ваших. В умовах сучасного стану в Україні дуже популярні різноманітні волонтерські організації. Як правило, вони нічого не платять, але вони дають можливість самореалізуватися, вони дають можливість здобути перший досвід, і вони дають, дають можливість розширити мережу контактів. І це якраз таки і є тим, скажімо так, плацдармом, який дозволяє потім вже знайти свою першу роботу, зачепитися там і почати експериментувати. Ну і є ще третій варіант. Якщо ви плануєте працювати в інформаційному полі, у вас є ви самі, тобто ви як інформаційний продукт, ви як певний особистий бренд. Ви можете розвивати свою власну інстаграм-сторінку, ставати там мікроблогером, міні-блогером, а потім, можливо, навіть макроблогером, і, відповідно, на рекламі також починати заробляти. І коли ви е, захочете стати ес ем емником в якійсь компанії, прийдете туди, вас запитають досвід роботи, ну, який досвід ви їм покажете, якщо досвіду немає. Волонтером ви не були, там десь не підробляли. Але ви можете показати вашу власну сторінку, показати кількість підписників, ваш контент, Як ви це все робите. І це вже буде, скажімо так, прикладом вашим портфоліо, що дасть можливість майбутньому роботодавцю оцінити, чи підходить ваш стиль роботи для нього. І не потрібно, скажімо так, ну, прагнути завжди потрібно до більшого, але ви маєте зрозуміти, що не потрібно зараз шукати саме таке жирне місце, тому що це путь, шлях в нікуди. Треба братися за те, що є, реалізовуватись там і потім шукати можливості подальшого зростання.
Тут я з вами повністю погоджуюсь, бо мій шлях в такому працевлаштуванні якраз був через волонтерство. Я волонтерив півроку, і після такого волонтерства в мене е, вийшло якраз отримати е, вакансію в тій організації. Е, пропрацював я там, напевно, роки два е, за нормальну зарплату, і до мене більш лояльно відносилися через те, що я там е, саме був волонтером. Тобто, коли там був відбір, мені там невеличку знижку зробили через вік, тому що вони вже бачили, що в мене є дані навички в цій галузі саме в цій компанії. І роботодавцю було дуже цікаво працювати зі мною.
Студенти мають зрозуміти, що в них є важлива конкурентна перевага, може буде те, що грубо звучати. Є мультик такий Спанч Боб, да, про губку Боба. І в нього є його роботодавець, цей містер Крабс. І колись містер Крабс вже спілкується з Спанч Бобом, каже: знаєш, губка Боб, що є твоєю важливою конкурентною перевагою? Він, напевне, те, що я такий відданий і працьовитий. Каже: ні, ти дешевий. Тобто, якраз таки, друзі, розумієте, раніше було уявлення таке у багатьох роботодавців з цим, з чим я зараз часто стикаюсь, коли до мене звертаються знайомі і просять порадити якогось студента. До студентів раніше сприймали як дешеву робочу силу. Це з одного боку негатив, тому що люди працюють більше, ніж їм оплачують. А з іншого боку, це плюс, що на людей є попит. Навіть за невисоку плату вони можуть отримати певний досвід. Зараз як? У студентів отак от, вони вважають, що вони вже дуже круті і все знають і розуміють. І вони не хочуть братися за якусь невисоку таку, ну, за, за роботу з невисоким доходом. І, відповідно, роботодавець не ладен йому платити багато грошей, бо в нього ще ноль досвіду, а при цьому студент не ладен працювати, бо він вважає, що йому платять замало. І ось тут потрібно завжди розуміти, що мрії мріями, но треба знижуватися, скажімо так, наближатися до реалій сьогодення. І ти задавав друге питання стосовно ікігай, як же його знайти? Я пропоную вам зробити таку невеличку табличку.
Добре проаналізувати своє життя і виписати там три, чотири, п'ять, шість, сім пунктів, що ви любите. Будь-що. Потім виписати там знову ж таки по максимуму три, чотири, п'ять, шість, сім пунктів, за що вам, як правило, вдячні люди. Ось ви, наприклад, любите, там, я не знаю, лекції проводити, а люди вам вдячні за те, що ви допомагаєте там приходити яму викопувати во дворі. Да? Тобто треба розуміти, за що вам вдячні люди. Далі, ви маєте зрозуміти, в чому ви сильні. От дійсно, які предмети вам подобаються, в яких предметах у вас там найкращі оцінки, що в житті вам вдається найкраще. І нарешті четвертий пункт – подумати, за що теоретично ви могли б заробляти гроші. Ну, наприклад, хтось любить розмовляти. Ну, ви можете заробляти як консультант, як психолог, як там маркетолог і тому подібне. Потім ви знаходите на перехресті, які пункти максимально повторюються в кожній з цих, скажімо так, в кожному з цих об'єктів, в кожному з цих пунктів, які ваші, скажімо так, вподобання найбільше повторюються. І те, що буде зустрічатися в кожному пункті, ну, скоріш за все, і може стати підказкою. Що ж, ну, наприклад, хтось любить фотографувати, хтось любить щось комусь пояснювати і хтось любить подорожувати. І люди йому, як правило, вдячні за те, що він щось пояснює. Ну, можна стати тим же самим тревел-блогером. Поєднати те, що вам вдячні люди, ви пояснюєте, як краще де відпочити, вам це подобається, ви в цьому сильні, і за це можна заробляти гроші. Таким чином знайти свій ікігай. Є ще одна підказка, я раджу подивитись в інтернеті, нічого складного, називається піраміда Франкліна. Можна отак от розчертити на аркуші там а чотири чи будь-якому іншому, намалювати ось такий трикутничок, це буде піраміда. Франклін – це один із батьків-засновників Америки. Людина реально дуже талановита, і якби її життєвий шлях може надихати сучасні покоління до ефективної самореалізації. Що ж пропонував, що ж робив Франклін? Що увійшло в основу його піраміди так званої? А він розділив цей трикутник на декілька шарів. Самий нижній, самий базовий – це ваша глобальна цінність. Визначіть, що для вас є максимально глобальною вашою цінністю. Родина, кар'єра, гроші, подорожі, Нобелівська премія, олімпійське золото, будь-що, що для вас, от, на ваш погляд, має бути певною таким вінцем вашої життєвої справи. Далі визначте свою глобальну ціль.
Що допоможе вам е, досягти цієї цінності, втілити її? Ну, наприклад, ваша цінність подорожувати. Якщо ви станете тревел-блогером, ця ціль, да, така вже більш приземлена, вона дозволяє реалізувати цю цінність. Далі ви робите генеральний план там, на п'ять-десять років. Далі ви робите довготривалий план там, до п'яти років, там, три-п'ять. Потім короткотривалий, наприклад, да, на один рік. План на місяць, там, на тиждень, на день. І нарешті перший крок, який ви маєте зробити для того, щоб наблизити себе до реалізації цієї цінності. Якщо ви це все зробите, повірте, вам набагато легше буде зрозуміти, чим займатися зараз і до чого слід прагнути. І якомога більше візуалізуйте те, що ви хочете отримати. Є таке, таке, таке поняття, такий прийом, як ментальні карти. Коли ви просто берете аркуш, малюєте, наприклад, якусь задачу, яку вам потрібно зробити, і схематично позначаєте, що ви маєте для цього втілити, поєднуючи це між собою е, різними рисочками. Відповідно, ви розумієте, який шаг, який крок потрібно зробити першим, другим, третім, послідовно починаєте реалізовувати ці завдання. Ось ці моменти також вони, е, ці моменти вони також якби ефективно допомагають в подальшій профорієнтації і взагалі в, скажімо так, реалізації вас як особистості.
Я думаю, це дуже гарна е, порада якраз студентам, якраз усім людям, навіть не тільки студентам, для того, щоб знайти себе в цьому житті і визначити, розписати цілі. Е, дякую вам, пане Ігор, за цю, е, за це інтерв'ю, за цю розмову. Е, я думаю, багато хто знайшов для себе щось цікаве, що дійсно його е, порадувало і змусило задуматися. Дякуємо. А вам хочу сказати, підписуйтеся на наш канал та залишайте коментарі.
Всім пока!
До нових зустрічей!